Вітаю наших глядачів в ефірі черговий випуск програми «Розмови для перемоги». І сьогодні тема нашої розмови буде стосуватися Голодомору 1932-1933 років в Україні. Про це розкаже нам сьогодні завідуюча науково-дослідницьким відділом новітньої історії Вінницького обласного краєзнавчого музею Лариса Семенко. Вітаю, пані Ларису. Дякую, що ви доєдналися до нашої програми.
Вітаю.
Зараз ця тема дуже актуальна. Ми нагадаю, що в суботу будуть 90-ті роковини до дня вшанування жертв Голодомору. І перше питання якраз в руслі сьогодення. Голодомор ви неодноразово в своїх інтерв'ю називали етноцидом. Зараз, коли ми бачимо, що робиться, як Росія просто знищує український народ, вони навіть придумали назву для цього спецоперації, так би мовити, своєї денацифікація. Як ви вважаєте, можна теж якось назвати цю війну теж етноцидом, так як це було з Голодомором, винищення української нації?
Ви знаєте, і етноцидом, і геноцидом ми маємо повне право назвати цю війну, тому що і 90 років тому і мета у нашого ворога одна – знищити Україну, знищити нашу ідентичність, знищити українців як націю, знищити культуру, знищити мову і нав'язати те, що ми один російський народ і належимо до єдиного руського міра. Зверніть увагу, що 90 років тому, коли в 1932-33 роках в Україні панував страшний голодомор, коли міжнародна спільнота намагалась нам надати допомогу, допомога ця не приймалася. Україна була оточена військами, ніхто не мав права вирватися за межі України. Крім того, коли вимерло майже 80% це українці під час цього страшного голодомору, про це навіть не мали права говорити. На цю тему Десятки років було накладене табу. Говорили труднощі, лихо, але ні в якому разі не говорили, що це був голодомор, а тим більше, що це була цілеспрямована політика знищення українства 30-х років. Це фактично була помста за ту державу, яку мала Україна в 1917, 1920, 21 році, тому що фактично революція закінчилася в 21 році. І вже тоді Росія зрозуміла, що оте вольність, оте прагнення до самоствердження, до будівництва своєї держави, воно в крові українців. І тільки якщо їх знищити, змирити, як кажуть, викорінити оце прагнення до волі, до свободи, асимілювати їх з усіма іншими народами, або по-простому упокорити. І тільки тоді можна відчути, що загрози з боку України для Росії нібито не існує. І тому сьогодні те, що робить Путін на наших землях, це той самий геноцид. Зверніть увагу, знищення господарства, інфраструктури, знищення, депортація нашого населення, вивезення наших музейних цінностей, знищення наших книг, руйнування, взагалі за нашу мову вбивають. Це той самий геноцид, про який ми повинні, як кажуть, гукати на весь світ, щоб звернути всю міжнародну спільноту, що зараз стоїть питання, бути нам українцям в цьому світі чи не бути.
Так, дякую. Я думаю, що всі погоджуються з цим, що дійсно цю війну можна назвати і етноцидом, і геноцидом.
Так, так.
Ще одне питання, яке стосується продовольчої безпеки. Коли почалися проблеми з вивезенням зерна з наших портів, коли Росія просто блокувала, і почали говорити про те, що це буде наражати на небезпеку не тільки європейські держави, це буде стосуватися усього світу. І говорили про голод, який може виникнути. Чи можна також паралелі провести з тим, що ось тоді був голодомор у нас створений штучно, і зараз вчергове Росія хоче створити голод уже в рамках більш глобальних?
Чи можна провести?
Звичайно, зверніть увагу, що в 32-му році ніяких катаклізмів природних не було, ніякої засухи, ні війни, ні стихії. Це була політика, це була цілеспрямована політика тодішньої радянської влади. А досвід радянська влада мала в 1921 році, коли в Тамбові, як кажуть, при допомозі голоду зупинили ті повстання, коли придушили Нестора Махно, його, не кажуть, повстанські загони, саме коли розпочався голод, сам Нестор Махно звернув увагу, що голодні селяни вже не будуть повставати, і фактично моє повстання буде терпіти поразку. І от в 32-му, 33-х роках саме за допомогою голоду хотіли упокорити українське селянство. Тому що, ви знаєте, до 30-го року в Україні діяли повстанські загони. Якщо взяти наш Вінницький або тоді ще це Подільський регіон, то в нас останній повстанський загін було придушено в 1928 році. А коли почали проводити насильницьку колективізацію, коли почали створювати ЦОЗи, колгоспи, то селянство України знову вибухнуло з протестом. І сюди знову були кинуті регулярні військові частини, щоб придушити це повстання. І тому голод використовували як зручний елемент, щоб придушити повстання, упокорити селянство, допомогти провести розкуркулення і щоб селянство України як носій етносу, як носій українства ніколи не піднімало питання протесту проти радянської влади. І от дивіться, ми, як кажуть, були житниця Європи. І для Європи це нонсенс, що на таких чорноземах, родючих, тому що ми дійсно і тоді годували весь, половина світу, вивозили наше зерно. І от без катаклізмів, без засухи в центрі Європи в середині ХХ століття в Україні розпочався страшний голодомор. Загинули мільйони безневинних жертв. І от сьогодні, коли ми знову бачимо, якщо з України не буде, кажуть, постачатися зерно до Африки, до інших країн, то вони будуть зазнавати голоду, тому що дійсно Україна споконвіків є житницею світу. І Росія, звичайно, цим спекулює. І знову ж таки своєю фальшивою пропагандою, якою вона вже славиться століттями, з якою вона зуміла охопити увесь світ, нав'язати те, що Україна зриває, Україна винна в цій війні, і тому, як кажуть, уже весь світ побачив, хто ж винен був у цій війні. І з другого боку, це знову ж таки це дзвіночок з того далекого Голодомору, тому що ми вчасно не зуміли світу доказати, ми зуміли, як кажуть, зуміли засудити фашизм, нацизм, але не зуміли засудити радянську систему, радянську комуністичну систему і не зуміли доказати, що Голодомор 32-33 років був геноцидом проти українського народу, і його повинні, що це був геноцид, визнати всі країни-члени ООН.
А зараз, наскільки я знаю, ще не всі країни визнали Голодомор 32-33, що ж це саме Голодомор був штучно створений. Чи зараз на часі піднімати це питання і, можливо, якраз інші країни, які ще цього не зробили, якраз визнають саме зараз, коли бачать, що Росія вчергове робить з нашим українським народом?
Це стопроцентово. Ми повинні всьому світові говорити про те, що Голодомор 32-33 років – це геноцид проти українського народу. На сьогоднішній день це 17 країн-членів ООН. Ідуть переговори з усіма країнами про те, що вони повинні визнати. Звичайно, там є свої такі, кажуть, цілий ряд проблем про те, що половина країн вважає, що оцей термін геноцид, він був прийнятий вже після Другої світової війни в 1948 році, і нібито, так як Голодомор був в 30-х роках, він не підпадає. Але згадайте того американського юриста Рафаїла Лемке, який також після Другої світової війни навів 4 ознаки, що Голодомор в Україні – це геноцид, класичний геноцид тоталітарної системи проти українства. Ще тоді, в далекій, кажуть, кінці 40-х, він про це наголошував. Багато працюють над цим історики, фахівці, юристи, міжнародники, дипломати, і вони стукають у двері всіх країн про те, що зараз, як кажуть, як ніколи потрібно переглянути це питання і визнати, засудити той страшний Голодомор як геноцид проти українського народу.
Так, ми минулої програми якраз говорили ще про один вид геноциду, це екоцид. Тут вже стільки назбиралося, і треба це фіксувати і визнавати на міжнародному рівні. Погоджуюся.
Так, так.
Дякую. Давайте ще все ж таки поговоримо про голодомор в нашій області. Скільки на даний час є відомості про те, скільки було жертв голодомору саме на Вінниччині, і де, можливо, в районах, в громадах найбільше загинуло людей від голоду?
Ви знаєте, от зараз останній час, як ви звернули увагу, дуже таке суперечливе питання – це статистика жертв. Я думаю, що це питання, воно з часом вирішиться. Справа в тому, що все-таки не забуваємо, десятки років на цю тему було накладене табу. І от коли, як кажуть, отой прорив повітря дійшов, ті вільні шлюзи відкрилися, почали досліджувати архіви, документи. І от тоді так емоційно були різні цифри, і 10 мільйонів по всій Україні, і 11, і 12 навіть було, і 7,5. Зараз теж іде суперечка між науковцями, вченими, істориками, скільки нас загинуло під час цього страшного голодомору. Є цифра 4,5 мільйони, друга частина істориків вважає 7 мільйонів. Я думаю, що з часом ці цифри, коли будуть все-таки відкриті всі архіви, а не забувайте, що частина наших архівних матеріалів, які пов'язані з Голодомором в Україні, вони знаходяться в Москві і вони закриті, до них зараз немає доступу. І так само питання із статистикою Вінницької області. Ну, по-перше, якщо брати 31, 32, 33 роки, Вінницька область на той час одна з найбільших областей, тому що до її складу входила сучасна територія Хмельницької області, райони Житомирських областей. На той час Вінницька область мала 69 районів. І тому і різні цифри. Різні вчені в різний час наводять так декілька цифр. Якщо брати першого дослідника Голодомору на Вінниччині, професора Іллю Гавриловича Шульгу, то він наводив цифру страшну. Це майже 1,5 мільйони подолян загинуло від Голодомору. Згодом історик Васильєв навів цифру 800 тисяч. Ну, а Володимир Іванович Петренко, як каже, досліджуючи саме територію сучасної Вінницької області, тобто ті райони, які зараз у межах Вінниччини, він наводить цифру 500 тисяч чоловік. І кожен з цих істориків звертає увагу, що ця цифра буде точною лише тоді, коли ми вивчимо всі документи, матеріали, які зберігаються в архівах. Звичайно, останні роки дуже багато напрацювань міжнародної спільноти, але я ще раз хочу повторити, для нас дуже важливі архіви нашої сусідньої держави, держави-агресора, які чомусь закриті. Зверніть увагу, протестує проти того, що Голодомор – геноцид, як Росія, і, відповідно, немає доступу до її архівів, де зберігаються матеріали Голодомору 32-33 років. А якщо брати навіть хронологічні рамки цього страшного Голодомору, то вони в Україні вони були ширші, тому що голод у нас почався вже в 1931 році і тривав до 1934 року.
Тобто і часові рамки теж більші. І я так розумію, якщо ми відкриємо ті архіви в Москві, які...
Не чую вас.
Не чути мене? Чуєте мене?
Так, зараз чую вже. Так.
Якісь трошки перебої є в мережі, мабуть, тому.
Так, напевне.
Я казала про те, що якщо архіви ті, що зараз зберігаються в сусідній державі, відкриються, я так розумію, що ми будемо вражені в поганому сенсі слова оцією масштабністю жертв, які тоді загинули в ці роки. І ви сказали, що часові рамки теж набагато більші, не 32-й, 33-й, а треба ще раніше і пізніше рахувати, тому що ще тоді було це.
Так.
Це страшно, реально. Ви як представниця Вінницького обласного краєзнавчого музею, я знаю, що постійно готуєте виставки усілякі. І я хотіла дуже ще раз нагадати і попросити вас розказати про дуже відомий експонат. Мені здається, він найбільш відомий. Оцю пляшку з зерном. Зараз ми продемонструємо екран якраз, нагадаємо, що це за пляшка. Розкажіть, будь ласка, історію, як її знайшли, що це за пляшка і що там саме за зерно.
Ви знаєте, це унікальний експонат. Ми, як кажуть, про нього дізналися у 2012 році. Тоді про нього писала преса, що в селі Великі Крушлинці під час певних робіт на городі у садибі Марії Сорок останню вільху, і от в корінні цієї вільхи знайшли ось цю пляшку з просом. І тоді ця жіночка згадала, як її дідусь Семен Побережняк в 1931 році у себе на городі закопав під деревом цю пляшку з метою, що він засіє город і врятує свою родину від страшного голодного лиха. На жаль, в 32-му році Він, як кажуть, копав під всіма деревами, так цієї пляшки не знайшов. І ви знаєте, і трагедія цієї родини – це трагедія всієї України. У нього було дві доньки. Так от від голоду в 32-му році помирає старша донька Юстина і троє її діток. Залишилася лише одна донька. І от коли відзначали 80-річчя цієї страшної трагедії, ви знаєте, напевно, не даремно. Це якби був лист його з того далекого страшного голодомору 32-го років. І у 2012 році вже його правнук відкопав цю пляшку. В 2014 році я поїхала в це село, зустрілася з родиною краєзнавців Гаврилюків. Я дуже вдячна пані Ірині, яка погодилась передати цю пляшку для нашого музею. Коли ми її привезли, ви знаєте, ми зробили навіть окрему виставку одного експонату в музеї саме цієї пляшки. На жаль, там трішечки зерно попсувалося зверху. Ви знаєте, відкрили пляшку, доступ повітря, і воно прямо почорніло. І ми тоді його сушили, обробляли з цією метою, щоб у фондах воно зберігалося для наших нащадків, тому що це є унікальна пляшка. І хочу вам сказати, не лише ця пляшка, кажуть, варта великої уваги не лише українців, а всієї спільноти. У нас дуже цінними є і матеріали Сосонської сільської ради, це копії записів, копії 32-33 років, коли у таких от спеціальних графі про народження, про смертність, ви знаєте, що в 32-му році постановою НКВС було заборонено писати причина смерті помер від голоду. Треба було писати або якусь причину хвороби, або писати, що причина смерті невідома. Так от у Сосонській сільській раді не побоялися написати у графах причина про смерть помер від голоду. Тоді головою селищної ради, сільської ради був Прокіп Романенко, досить така людина, яка поважала його в селі. І він дуже зробив багато для своїх односельців, щоб врятувати їх від голоду. І я хочу сказати, що він мав велику мужність не побоятися йти всупереч постановам, законам і записати в цих реєстрових книгах причина смерті помер від голоду.
І це вже таке законодавче закріплене, це вже, як кажуть, вже не вирубиш, да, нічим, не замастиш, це вже є, це архівний документ.
Ще в нас є саме матеріали.
Так, і от на матеріалах Сосонської сільської ради навіть відомий наш земляк, до речі, кінорежисер, журналіст Борис Хандрос зняв документальний лист, який так і назвав «Смертні листи», саме за матеріалами цієї Сосонської сільської ради. І тому для нас дуже важливим якраз є оці свідчення, спогади, ті страшні злочини. Ще ми маємо в музеї ложку розкуркуленої родини Чернецьких. Родину заслали на північ, родина дуже теж поважні, господарі, кого розкуркулювали? Талановитих людей, як кажуть, еліту сільську, тих, хто, кажуть, мав певний вплив в громаді, хто був чудовий господар. Так от одну таку родину Чернецьких із Могилів-Подільського заслали на північ, і вони там вже їхали без нічого, зробили саморобні ложки. І от одну із таких ложок вони привезли потім діти, коли повернулися до свого села. І цю ложку нам передав Йосип Слободянюк у 2016 році. Ми звернулися в архіві і знайшли підтвердження, що дійсно була така родина, була розкуркулена, навіть фотографія є цієї родини. І навіть знаємо, що господар цієї родини був в війську Симона Петлюри, тобто це була ще патріотична родина. Як кажуть, всі матеріали, які поступають до музею, вони фактично оживають і отримують свою легенду.
Тобто один експонат, одна ложка може розказати історії цілого роду, цілої великої родини, не те, що якусь окрему таку локальну історію.
Так.
Дякую вам. Я думаю, що у вас дуже багато таких експонатів. І у нас трошки підвисає інтернет, я перепрошую ще раз, буває, пропадає звук. Наприкінці нашої розмови дуже хотілося б ось якби поставити крапку і сказати про те, чому дуже важливо говорити про те, що Голодомор був і що це був геноцид українського народу.
Ви знаєте, якщо коротко, жертви Голодомору, вони волають, вони просять, щоб ми їх вшанували, вони просять, щоб ми засудили той страшний злочин, щоб ми засудили тих, хто здійснював цей злочин, ту радянську тоталітарну систему, щоб ми наголосили на тому, якби ми не втратили свою державність у 1921 році, ми ніколи б не мали цього страшного лиха. Якби ми засудили Голодомор хоча б післявоєнні, хоча б вже в 90-ті роки, то я думаю, щоб війни отакої повномасштабної, яка розпочалася в 2014-му, в 2018 році вона посилилася, Україна б її з Росією не вела. Тому що якщо ми не розберемося із злочином минулим, то ми не зможемо побудувати щасливе майбутнє для наших поколінь. І тому наш обов'язок, я повторюю, істориків, краєзнавців, політиків, говорити, засуджувати і бити усі двері міжнародної спільноти, щоб весь світ, як кажуть, ствердно заявив, що Голодомор 32-33 років – це був геноцид проти українського народу.
Дякую. Так, я думаю, що дійсно буде дуже багато ще зроблено, і було вже зроблено, і буде ще багато зроблено, щоб це визнали. І те, що зараз у нас відбувається під час повномасштабної війни, теж будуть зроблені висновки з цього і теж визнають це геноцидом по відношенню до українського народу. Ми це бачимо, весь світ це бачить. І весь світ дивується, які ми сміливі, скільки ми можемо подолати усяких випробувань, які на нас зараз звалилися. Я думаю, що нічого нас не зламає, не голод, не холод, не відсутність світла.
Так. Так.
Україна переможе. Дякую дуже вам, пані Ларисо. Слава Україні!
Тому що ми сильна нація.
Дуже, дуже сильна.
Так. І перемога буде з нами.
100%. Дуже дякую вам. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!